В день 2 травня росіяни вдарили кабами по дергачах на Харківщині. Постраждали восьмеро людей. Більшість із них діти. У нас наразі було два прильоти по місту дергачі. Наразі відомо про восьмеро. Тобто постраждалих. Це діти, які доставлені до обласної дитячої клінічної лікарні. Один тобто, дорослий постраждав стан переважно середньої тяжкості. Це уламки, це скло, це відповідно порізи. Наразі тобто постраждалим надається. Необхідна допомога. Це виключно цивільні, тобто об'єкти. Так, відомо, що це був один із спортивних клубів, так, місце, де займаються, мовно кажучи, діти, дорослі. Значить, ну і далі а, це приблизно у МВП-30, однак, все одно наші правоохоронці ще будуть ідентифікувати вид відповідної боєприпаси. Всі умови, які є підставами для евакуації, вони всі визначені. Їх три да це і в тому числі, тобто бойові дії, і в тому числі загроза там окупації тощо.